Я запрошую до нашої студії гостя. Це Андрій Лещук, заступник головного інженера з високовольтних мереж, начальник виробничо-технічної служби ВАТ «Тернопільобленерго». Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Присідайте. Так, і справді блекаут – це одне таке із найрезонансніших понять в Тернополі, в Тернопільській області. Це стало викликом для фактично кожного із нас, адже раніше ми такого, ну, хтось пам'ятає ще з 90-х років, так, відключення світла, але в мирній Україні вже такого було дуже рідко. Які найбільші виклики були для працівників цієї галузі?
Ну, по-перше, рівно рік назад, я думаю, для нас всіх був виклик – це війна в 21 столітті на території середини Європи. Але для нас найбільший виклик дійсно розпочався 10 жовтня, коли агресор Росія розпочав здійснювати масовані ракетні обстріли. І в самі перші оці дні дійсно у нас було повністю погашена область, тобто так званий блекаут. І для нас це, тобто дійсно це був шоковий стан в такому плані, що ми не чекали настільки, скажімо, якогось такого підлості з сторони ворога, що це може бути відбуватися, масовані ракетні обстріли і виводитися з ладу обладнання настільки масовано. Відповідно, для нас саме перший був виклик, тобто своєчасно і першочергово перезаживити наших основних споживачів, як ми називаємо критичну інфраструктуру, це тобто тепло, водопостачання, лікарні, тобто спрямувати по наших існуючих лініях, які залишились робочі, спрямувати ті транзити енергії в першу чергу до цих важливих об'єктів. А в подальшому вже, звичайно, доставляти до кожного куточка Тернопільської області електричну енергію, щоб були люди зі світлом. Наскільки це було можливо, виходячи з тих об'ємів, які нам дозволяли вищі оперативні органи, якби доводили нам ліміти, відповідно, і ми згідно цих лімітів розподіляли цю енергію вже серед населення Тернопільської області.
Які були пошкодження на Тернопільщині порівняно із іншими областями? Не будемо говорити так, тому що областей різно і різні пошкодження.
Так, звичайно, є прифронтові області, але тут, очевидно, би добре зробити коментар, оскільки є мережа, якби так загальнонаціональна, ми її називаємо магістральна мережа, і вона є в віданні і в управлінні, і в керівництві НЕК «Укренерго». Всі ми вже <laughs> прекрасно знаємо цю компанію. А є розподільна мережа, це вона є в віданні ВАТ «Тернопільобленерго», ми нею керуємо, ми за нею відповідаємо, вона знаходиться на території нашої області. І, відповідно, ворог, щоб здійснити якмога більше шкоди, він, як правило, завдавав ударів виключно по мережі НЕК «Укренерго». У нас, слава Богу, наша мережа не зазнавала пошкоджень за цей час, але попри це все, це спричиняло то, що магістральна мережа не мала змоги передавати цю енергію в наші мережі, і, відповідно, ми вже не мали що розподіляти між нашим населенням.
Чи працювали працівники Тернопільобленерго в інших регіонах, допомагаючи відновлювати цю інфраструктуру?
Так, як тільки на півдні нашої країни відбулося звільнення правосторонньої частини, тобто коли звільнили Миколаївську область, звільнили правобережжя Херсонщини, ми невідкладно туди направили свої бригади як високовольтні, це бригади, які працюють в мережах напругою 35, 110, 150 кВ. Також, як ми їх називаємо, розподільні бригади, це вже ця мережа, яка ближча до споживача, тобто мережа напругою 0,4, 10 кВ. Тобто в нас же відбулося високовольтних бригад 3 ротації відбулося, а розподільних бригад 2 ротації. Тобто наші люди там перебувають постійно і допомагають цим компаніям відновлювати електричну мережу, пошкоджену агресором внаслідок оцих всіх бойових дій. Більше того, хотів би додати, в нас професійне свято 22 грудня, то указом президента один з працівників, це майстер, який очолював цю бригаду, отримав найвищу державну нагороду, це заслужений енергетик України. І також один з працівників, це електромонтер, отримав нагороду за працю із звитягу, це нагорода. Ну і також нашою військовою адміністрацією були відзначені всі ті працівники, які приймали участь в ліквідації цих пошкоджень.
Ну, тому що, направду, кожен працівник цієї галузі робив неможливе і робили все для того, аби тернополяни, українці були зі світлом. І навіть знаємо, що марка Укрпошти так нещодавно випущена, дуже красива, до речі, і вона також присвячена, власне, працівникам всіх комунальних служб.
Так.
Але не можу не згадати про графіки. Так, це було також таким дуже великим випробуванням. Зараз, хвалити Бога, зараз в нас все стабільно, так, світло не вимикають останніх декілька днів, можна так сказати. Але все ж таки про ці графіки дуже багато дискусій велося на те, чому там відключають більше, а там менше, чому ті сидять по три, дехто говорив навіть по 3 дні без світла, а в декого взагалі ні разу не відключали. Тож зараз підсумуйте оцю всю інформацію про графіки.
Давайте так. Давайте попробуємо коротко. Ну, дивіться, виклики були як для нас всіх і також для нашого законодавства. Тому що законотворець, я думаю, в поганому сні не міг собі таке уявити, що настільки довго, а ці вимкнення тривали понад 4 місяці. Ми вже, слава Богу, сьогоднішній, це 13-й день, який в нас без обмежень працює вся країна. Тому якби законодавство також до цього не було готово. І коли розпочались ці масовані обстріли, відповідно, нам в країні не хватало генерації, щоб забезпечити наші всі потреби споживання, почали застосовувати графіки. Спочатку їх застосовували так, як воно передбачено чинними інструкціями. Тобто вищий оперативний персонал, тобто диспетчер вищого рівня, давав команду на обмеження певної величини потужності. Тобто він не казав відключати конкретних споживачів, а обмежувати потужність.
І оскільки законодавством передбачало, що така поломка могла тривати день, два, відповідно, це воно би нормально сприймалося. Але коли це почало розтягуватись більше тижня, зрозуміло, коли одних і тих самих споживачів починали відключати, це викликало невдоволення, ну і це неправильно, по великому рахунку. Після цього ми почали адаптовуватись до цієї ситуації. І також НЕК «Укренерго», вони змінили свій підхід, тобто вони замість того, щоб доводити величину, яку необхідно зменшувати, вони доводили ліміт, тобто який необхідно дотримуватися і не перевищувати цього ліміту електричної енергії. В різні часи і по-різному було. І після масивних обстрілів було так, що 30% ми тільки мали, а то і менше потужності на область від потреб. Коли ставало трохи краще, звичайно, було в районі 60-70%. І тому, відповідно, були нами розроблені графіки. Я вважаю, що на сьогоднішній день ви можете подивитися, всі наші сусіди перейшли, тому що ми перші, можна сказати, запровадили оцей механізм 3-3-3, тобто три групи, ну зараз це вже 6 груп, але фактично це нічого не міняє. Тобто три групи по 3 години. Тобто людина чітко розуміє, що в неї 3 години якби, світло є 100%, 3 години може бути, не може не бути, в залежності від того, який доведений ліміт на цей день чи великий, ну і 3 години, звичайно, немає. Ми ці графіки, ряд компаній йшли, що вони публікували на день, ми все-таки публікували на тиждень, тому щоб людина могла навіть в час війни, але спланувати якісь свої плани там на подальших 2 дні вперед, 3, виходячи з цих графіків, які є. Але, звичайно, ці ракетні обстріли вносили свої корективи. Часом корективи вносила і погода. От у нас буквально недавно, 13-14 січня, було дуже велике обледеніння. І часом воно просто накладається, коли в людини не було планово світла там 3 години, а потім лінія відключалася внаслідок пошкоджень, могло такий термін зростати там і до 6 годин і більше. Але я вважаю, що ми ці речі успішно пройшли і побороли.
Як то кажуть українцю, будь-яка біда, головне, щоб по плану, так? По графіку.
Ну,
Чи можна говорити зараз про те, що найтяжчі часи вже позаду? Дуже би хотілося почути від вас.
дивіться, ну так, хотілося б, ну, від час війни робити прогнози, важко робити прогнози. Але зважаючи на то, що я вже раз говорив, 13-й день ми йдемо без обмежень. Плюс, за словами пана Кудрицького, це є директор НЕК «Укренерго», що темпи відновлення електричних мереж генерації є швидші, чим тепер темпи їх пошкодження. Тобто це, знову ж таки, слава нашому ЗСУ, які успішно навчилися і відпрацювали збивання цих ракет, які практично зараз вже дуже мало долітають до наших таких об'єктів. Тому я вважаю, промінчик надії є, і будемо надіятися на те, що якби надалі буде мінімальні обмеження, якщо будуть, це якісь локальні, можливо, такі.
Я вам дякую. Цей промінчик надії нам дає Тернопільобленерго, і дякую вам за такий позитивний настрой.
Дякую за ефір.